Добрий вечір, шановні глядачі. У 90-ті роки олігархи з'явилися в республіках колишнього радянського союзу. переважно в Росії і в Україні. Це були підприємці з тісними зв'язками, які розпочали майже з нуля, і за короткий термін стали надзвичайно багатими в основному за рахунок корупції і активної діяльності на чорному ринку. Що і означає слово олігарх один з небагатьох правителів країни? в Україні олігархам належать найбільші банки. Вони контролюють харчову і сировинну галузі. їм належать найбільші інформаційні агентства і змі, за допомогою яких вони формують громадську думку. І вони впливають на політичні процеси в країні. рух протесту на майдані був спочатку спрямований проти олігархів, відповідальних за соціальну напруженість, породжену бідністю. Тому до недавнього часу в Україні та й в усьому світі усі були твердо переконані, що олігархи і є проблема України, але оскільки вони вигідні для здійснення планів розширення ЄС і НАТО, то після зняття Януковича 22.02.2014 року їх призначили на посаді з найважливішими ключовими політичними функціями, які вони досі і займають незалежні ЗМІ про це б не промовчали.